Так, дітки, приготувалися до уроку читання, і ми його з вами розпочинаємо. Так, вчора ми говорили про енциклопедії, і у багатьох з вас є саме ці книжки.
Альона Миколаївна,
Да, Сергійко?
а Аника Воднева написала в чате, что Андрей глупый. Написала.
Сергійко, а ви на перерві відпочиваєте чи пишете один одному? А? Ви на перервах повинні що робити? Відпочивати?
Я на перервах відпочиваю.
Я на перерві відпочиваю.
Треба на перерві відпочивати, треба вимикати камеру, звук, іти відпочивати, те, що я вам говорю робити. Поцілувати рідних, погладити котика, попити водички, а не сидіти і контролювати, Сергій, хто що робить. Ну, я думаю, що всі твої однокласники, і ти також знаєш, що Андрійко у нас розумний хлопчик. А Вероніка, якщо це правда, то вона зробила велику помилку. І на наступний раз буду телефонувати батькам, Вероніка. Я думаю, що ти задумаєшся над цим і більше такого не буде. А ще краще, якщо ти попросиш пробачення. Вероніка, в тебе вимкнено звук, ми тебе не чуємо. Ми чуємо, що ти говориш губками, але в тебе вимкнено звук.
Моя сестра написала, Віка.
Так, ну, значить, передай сестрі, що так робити не можна. Домовилися? Так, і зараз я хочу, щоб хто із вас прочитає побажання однокласника.
Я хочу.
Давай, Веронічка.
Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам.
Так, чудово. Всі хочуть бути успішними? Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити на тему «Наші мудрі друзі енциклопедії».
Так. Так.
І сьогодні познайомимося із статтею «Покоління вогню». Дітки, скажіть, будь ласка, чому діти молодшого шкільного віку дуже часто задають питання?
Тому що вони хочуть все знати.
Бо вони хочуть все знати. Так, підніміть ручки, хто читав вірш самостійно. Бачу, Аліночка руку, Вероніка підняла, Сергійко, чудово. І зараз давайте перевіримо вашу виразність читання. Але скажіть, хто задає питання у вірші?
Діти.
Дитина.
Дитина задає питання, дитина. І речення ми читаємо питальною інтонацією. Починає Вероніка Воднєва. Всі останні слідкують, дітки, увага на екран.
Чем машини,
Чом? Чом, Вероніка, чом?
що машини мчать на гору, а санчата із гори.
Далі продовжує Вероніка Тімакіна.
А де беруть у літню пору квіти дивні кольори?
Ярослав.
Звідки знати, що треба пароплав, про що гуде? Чом літак літає небом і ніяк не впаде?
Продовжує, будь ласка, Сергійко.
С.
Сергій продовжує.
Слово.
Стрілки.
Стрілки чому ідуть по колу? С. Скільки в небі є зірок?
Далі продовжує читати Денис. І чому?
І чому ще рано в школу? Можна тільки у садок.
Варя продовжує.
Чому я 10 пальців маю і куди хмарки несе?
І хто задає усі ці питання, Варічка?
Діти.
Дитина задає у вірші питання дитина, бо діткам дійсно хочеться усе знати. Так, ну а тепер давайте пригадаємо, що означає слово енциклопедія. Будь ласка, Ілля.
Коло знань.
Коло знань, дякую, Дениско. Так, а скажіть, будь ласка, де було створено першу енциклопедію?
У Китаї, у Китаї.
Стародавньому.
У Стародавньому Римі.
Стародавньому Римі.
Було створено ще у першому столітті до нашої ери. Правильно сказав Дениско, що найбільшу енциклопедію було створено де, Денис?
У Китаї.
У Китаї. А ось найбільша енциклопедія – це китайська енциклопедія. Скільки вона містить томів?
5020 домів.
5020 томів. Уявіть собі, 5020 книжок. І все це найцікавіше про все на світі. Так, наші мудрі друзі енциклопедії.
Чи знайоме тобі слово енциклопедія? Це серйозне слово стосується не тільки великих книг для дорослих, для дітей теж видається чимало енциклопедій. Далі читає Дениско слова синього кольору. Що є в енциклопедіях?
Це спеціальні книжки, у яких уміщено тексти, фотографії, малюнки зі власних галузей
Галузей.
знань.
Так що вміщається в енциклопедіях, Дениско?
Галузей знань.
Що вміщається в енциклопедіях? Не тільки тексти, а ще що?
Фотографії, малюнки.
Фотографії, малюнки, і діткам дуже цікаво їх гортати. Далі продовжує Вероніка Тімакіна.
Для дітей і там є для дітей
Є. Це буква Є. Є для дітей.
і тематичні енциклопедії, наприклад, про тварин, різні країни, космос та інші енциклопедії
Досить. Та інші у нас крапочка, тобто треба зробити паузу, і ще й починається новий абзац.
та інші.
З абзацу далі читає Варя. Енциклопедію.
Енциклопедію читають повільно, вдумливо, їй цікаво гортати.
Її, Варечка, повтори слово, її.
Її цікаво гортати, роздивлятися малюнки, світлини, речі,
Перечитувати
цікаві розповіді, роздумувати над прочитаним, шукати відповіді на свої запитання.
розповіді. Отже, дітки, як потрібно читати енциклопедії? Швидко чи повільно?
Повільно, повільно.
Повільно.
Повільно. А ще як треба читати?
Вдумливо.
Віду.
Вдумливо, задумуватися і запам'ятовувати ту інформацію, яку ви читаєте, про яку ви дізнаєтеся. Так, зараз давайте виконаємо руханку і продовжимо наш урок, тому що деякі дітки у нас чомусь сплять на уроці. Піднімаємось, мої любі. Піднімаються усі-усі, ваші іграшки також разом з Ми продовжуємо далі, і зараз популярна енциклопедія школяра «Дивосвіт». Дітки, якщо ви не знаєте, яку взяти енциклопедію почитати, то, звичайно, вам підійде енциклопедія для дітей. В ній послідовно розміщено інформацію про небо, землю, воду і вогонь. А чи могли б люди жити без цих речей?
Ні.
Звичайно, ні. А до якої природи належить небо, земля, вода і вогонь? До живої чи до неживої?
Не живої.
До неживої природи, дякую, Дениско. Але без неживої природи, без цієї не могли б жити живі організми. І ми з вами також. Дітки, зараз ми познайомимось із статтею, але перед тим, як читати, давайте дуже уважно і правильно прочитаємо слова. Тобто виконаємо словникову роботу. Я читаю, ви читаєте після мене. Приготувалися, включили звук усі, щоб я чула, і Ілля також. Ілля також вмикає звук, і усі читають за мною.
Можна я?
Стародавні.
Стародавні.
Вероніка, повтори.
Стародавні.
Стародавні – це ті, що були дуже давно. Найголовнішим.
Найголовнішим.
Найголовніше.
Аліна прочитає слово.
Найголовнішим.
Вважали.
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 Священним.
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 Обожнювали.
Обожнювали.
Обожнювали, тобто прирівнювали до Бога, дуже шанували, обожнювали. А тепер прочитайте за мною. Стародавні, найголовнішим вважали священним, обожнювали. Читаємо всі разом.
Стародавні, найголовнішим.
Стародавні. Стародавні. Священні.
Так, Дениско починає читати.
Священним обожнювали. Стародавні. Найголовнішим.
Ілля продовжує.
Вважали
Вважає священним, обожнювали.
Священним, священним.
Обожнювали.
Так, дітки, а ну-ка давайте ще раз прочитаємо. Стародавні.
Стародавні.
Правда.
Стародавні.
Найголовнішим.
Найголовніше.
Найголовніше.
Вважали.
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 Священним.
Вважали священним.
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 Обожнювали.
Обожнювали.
А тепер спробуйте прочитати так, як я.
Обожнювали.
Стародавні найголовнішим вважали священним, обожнювали. Швидко.
Стародавні найголовніше вважали священним.
Стародавні найголовнішим вважали священником обожнювали.
Священним.
Вважали священний Божий.
Вероніка читає Воднєва.
Стародавні найголовнішим вважали священникам обжанювали.
Вероніка, знаєш, чому ти так прочитала? Бо ти не читала, коли читали усі разом. Давайте ще раз читає, будь ласка, ці слова Ярослав.
Можна я?
Стародавні найголовнішим вважали священним обожнювали.
Дякую, Ярослав. Так, переходимо до слів правого стовпчика. Поклонялися
Поклонялися.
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 єгиптяни,
Єгиптяни,
Єгиптяни.
Єгиптяни,
це люди, які живуть у країні Єгипет. Слов'яни,
Слов'яни.
слов'яни,
Слов'яни.
слов'яни,
слов'яни, бачите апостроф у нас, греки.
глек,
Греки.
греки,
Слов'яни – це належить народ до слов'ян, російський, білоруський, український. Ми з вами слов'яни також. Греки.
Греки.
глек,
греки,
Греки – це грецький народ. І вклонялися.
Виклоняли.
вклонялися,
Поклонялися.
Знаєте, як можна вклонятися, да?
клонялися,
Клонялися.
Тобто вклоняти голову. А тепер прочитайте самостійно швидко цей стовпчик слів.
Поклонялися єгиптяни.
Поклонялись єгиптяни, слов'яни,
клонялися,
вклонялися єгиптяни,
греки,
слов'яни.
слов'яни, греки.
поклонялись.
Починає читати Аліна.
Клонялися єгиптяни, слов'яни, греки вклонялися.
Дякую, Ярослав. Тепер Аліна прочитає. Аліночка, не спимо, швиденько, у нас час іде на уроці.
Поклонялися єгиптяни, слов'яни,
Єгиптяни. Повтори слово єгиптяни.
єгиптяни,
Ілля продовжує.
Слов'яни, греки, слов'яни, греки вклонялися.
Слов'яни, наголос, слов'яни на А. Так, зараз ми ці слова нам зустрінуться у тексті. І наступні. Місяць, вітер, Прометей, людина. Читаємо.
Місяць, Прометей,
Місяць, вітер, Прометей, людина.
Варічка, прочитай вголос.
Людина.
Місяць, вітер, Прометей, людина.
Ви знаєте усі значення, а от хто такий Прометей, зараз познайомимось. Перун, Ра, Сонце, Земля.
Друга, сонце, земля.
Перун, Ра, сонце, земля.
Які слова вам невідомі?
Перун.
Ра.
Перун, Ра. Так, от зараз ми познайомимося зі словами Прометей, Перун і Ра.
Я знаю, хто такий Ра.
Я, забігаючи наперед, скажу, що це боги такі. І зараз ви познайомитесь з ними. Так, ми продовжуємо далі і слухаємо уважно. Покоління вогню. Готові слухати?
Так.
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 Так. У давні часи людина дуже мало знала про природу. А тому багато чого боялася. Як ви думаєте, чого боялися давні люди? Дениско,
Я хочу сказати, що я знаю, хто такий Ра.
хто такий Ра? Говори.
Це Бог вогню, і, ну, сонце.
Молодець, Дениско, розумничок. Ти, мабуть, уже читав цю статтю, да?
Так.
Молодчинка, дуже добре. Дуже добре, коли дитина хоче багато знати і читає самостійно, навіть те, що не задають. А як ви думаєте, чого боялися давні люди, діти? Вероніка думає, Варя думає.
Темноти.
Темряви боялися, а ще що вони боялися, Ярослав?
Смерті.
Смерті боялися, ще чого?
Конець світа.
Ну, якщо у нас назва покоління вогню, чого вони ще боялися?
Вогню.
Вогню, вогню.
Вогню, звичайно. Так, як маленька дитина шукає захисту у батьків, так і людина в далекому минулому зверталася по допомогу до місяця і сонця, землі й вітру. Тобто люди вклонялися яким явищам, діти?
Природи.
Місяця.
Явищам природи. Вони вклонялися місяцю, сонцю, землі і вітру, бо без цих речей не було б життя на землі, і вони вірили, що це боги. Вранці сходило сонце, дарувало день і освітлювало все, що вночі лякало. Бачите, ви правильно сказали, що боялися ночі.
Увечері після заходу сонця разом з темнотою до людини повертався страх. І вона просила сонце не залишати землю вночі. Отже, боялися люди ночі раніше?
Так.
Боялися, вони боялися залишитися без сонечка. Так, дійсно. Продовжуємо далі. Люди поклонялися богам і героям, просили їх захистити від холоду й темряви, від голоду й хижих звірів. Бачите, іще кого люди боялися?
Поклонялись.
Хижих звірів.
Хижих звірів люди боялися, а ще люди дуже боялися чого?
Холоду.
Голоду. Як ви думаєте, можна прожити, коли людина голодна?
Ні.
Ні, можна прожити тиждень-два, а потім людина стає все слабкішою і слабкішою, і врешті-решт людина гине.
Нельзя, ти помреш.
Отже, люди завжди боялися голоду. Стародавні греки, наприклад, поклонялися Прометею. Прометей – це герой, який приніс вогонь людям. Стародавні єгиптяни вважали найголовнішим бога сонця. А бога сонця називали як єгиптяни?
Да. Ра.
Ра, повторіть.
Ра.
Отже, Прометей – це герой, який приніс людям вогонь на землю. А Ра – це хто такий?
Бог сонця.
Бог сонця. У мене таке враження, що у мене один Денис на уроці, а всі останні чимось займаються іншим. Дітки, давайте будемо активнішими. А наші предки слов'яни шанували Перуна. А хто такий Перун? Вероніка Воднєва, прочитай, будь ласка.
Перун бога душа.
Бога дощу,
Грому їбі
блискавки. Вероніка Тімакіна, прочитай, так хто ж такий Перун?
Перун. Перуна. А бога дощу, грому і блискавки.
Отже, хто такий Перун, Ярослав? Це Бог чого?
Бог дощу.
Бог сонця.
А ще Бог грому і Бог?
Блискавка.
Блискавка.
Аліна, Перун – це не Бог сонця. Перун – це Бог дощу, грому і блискавки. Діти, а Бог сонця у єгиптян, як його звали?
Ра.
Ра.
Так.
А Прометей, хто такий Прометей? Це
Герой, який приніс вогонь людям.
Герой.
Правильно, давайте прочитаємо з вами зараз останній абзац. І так, починає читати
Можна я, можна я.
Аліночка, будь ласка.
Стародавні герої
Греки
наприклад, поклонялися.
поклонялися
Поклонялися Прометею. Герої, який приніс вогні люди.
вогонь людям. Аліночка, прочитай ще раз, тільки уважніше. А всі останні слідкують. Аліна, прочитай ще раз, уважно.
Стародавні греки, наприклад, поклонялися Прометею, герою, який переніс вогні людям.
І ще раз, що він приніс?
Ой, вогонь.
Вогонь людям. Далі Вероніка Тімакіна продовжує.
Стародавні єгиптяни вважали найголовнішим бога сонця Ра.
І Дениско закінчує.
Наші предки слов'яні шанували Перуна богом дощу, грому і блискавки.
Так хто такий Прометей, діти? Хто такий Прометей?
Прометей?
Це бог вогню.
Ні.
Бог герой,
Будьте уважні, ви щойно читали. Хто такий Прометей?
герой,
Герой, який приніс вогонь.
який приніс вогонь людям.
Герой, який приніс вогонь людям. Люди в це вірили. А хто такий Ра?
Ра,
Бог сонця.
Бог сонця. А хто такий Перун?
Перун вогонь.
Бог дощу.
Бог дощу, грому і
Бог дощу, грому і блискавки. Дітки, ваше завдання перечитати цю статтю, але зараз закінчимо. Подивіться уважно на світлини, на яких намальовані Прометей, Ра і Перун. Прометей – це який приніс людям вогонь, Бог Ра – це Бог сонця, а Перун – це хто? Бог дощу, вітру і блискавки.
Бог блискавки.
Люди вважали вогонь священним, і коли вони навчилися зберігати його, то були переконані, що вогонь – це щедрий дарунок небес. А тому вклонялися вогню, обожнювали його, приносили йому жертви. Діти, чому люди обожнювали вогонь? Тому що завдяки вогню можна в холодну пору року зігрітися, правда?
Да.
Завдяки вогню можна приготувати смачну їжу. Можна приготувати їжу без вогню?
Ні.
Ні, звичайно, ні. Тільки за допомогою вогню. Ну, зараз уже навчилися готувати за допомогою електрики, але в давнину не було електрики, тому готували їжу тільки за допомогою вогню. Бо коли не було вогню, люди не знали про вогонь. Вони, уявіть, їли сире м'ясо.
Фу,
Смачно їсти було? Ви б зараз з'їли б сире м'ясо?
Ні.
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 Ні. Тому що ми з вами вже навчилися готувати їжу. А готуємо ми їжу завдяки чому?
Плиті. Плиті.
вогню,
Плиті.
Вогню.
Вогню, правильно, завдяки вогню, дійсно. Дітки, ваше завдання перечитати цю статтю. Так. А ще, в кого є енциклопедія і в кого є велике бажання знайти і підготуватись, розповісти про щось дуже цікаве з енциклопедії у понеділок своїм однокласникам.
А можна я розповіду вже?
Домовилися?
Добре.
Отже, ви читаєте статтю, яка називається «Покоління вогню», у підручнику на сторінці 129. А хто дуже хоче мати гарні результати навчання, ви знайдіть у статті, у енциклопедії невеличку статтю про щось цікаве і розкажіть у понеділок своїм однокласникам.
Я знайшла.
Домовились?
Я знаю, що. Так.
Вероніка вже знає, що хоче розказати. І так, «Покоління вогню» у підручнику знаходиться на якій сторінці?
129.
129. Сергійко, скільки разів треба читати?
По 5 разів.
Не менше 5 разів. Підніміть ручку, хто буде читати.
Я.
Я.
А Ілля? А Ілля буде читати?
Я буду, я буду.
А Вероніка Воднєва? Скільки, Вероніка, треба разів перечитати, щоб навчитися читати гарно, красиво?
Не менше 5 разів.
По 5 разів.
Не менше 5 разів. А ще треба читати вдумливо, щоб вміти давати відповіді на питання.
хвилин.
Дітки, наш урок надійшов до кінця. Хто може повторити завдання домашнє?
Я.
Давай, Веронічка, слухаємо тебе.
Прочитати
Статтю
статтю «Покоління вогню».
«Покоління вогню» на сторінці 129. Ще що вам треба зробити?
Знайти, хто хоче прочитати енциклопедію, знайти там щось інтересне і розказати у
У понеділок.
понеділок.
Знайти щось цікаве і у понеділок розказати своїм однокласникам. І я також з задоволенням послухаю вас. Все, мої любі, зараз ідете на перерву, зустрінемося о 10:30 на уроці української мови. До речі, урок української мови буде дуже-дуже цікавим. Готуйте зошит в косу лінію. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
Пока.